Прежде.
Так, їздив я по справах, вирішив пройтися край дороги, по краю поля, знайшов підкову, знайшов пулю, і це десь п'ятий сигнал. І ось появилася монетка. Або мідь, або срібло. Фух, таку яму вирив. Я вже думав, що там якась залізяка. О. Така, коротше, ямеха. Нел торнадо глибоко бере. І ось виколупав щось похоже на монетку. Так, знову щось виколядував. Всім привіт! Сьогодні виїхали на такий міні-міні-коп. Коля каже, взагалі не знімай. А я все-таки думаю, візьму та й зазніму все, що знаходимо сьогодні. Можливо, не одним випуском, можливо, ще з якимось відео вийде, але зазнімемо. Ось до цього я знайшов якусь таку типу пульки, якесь алюмінієве колечко. І на стежці випала ось монетка. Ми сьогодні знову в лісі. Можливо, комусь вже надоїло, що ми тут копаємо, але якщо тут трапляються монетки, чому тут не копати? О. Так, ми знайшли одну копійку 49-го року. Сохран так собі. Але беремо, все-таки знахідка. І шукаємо далі. Щось там Коля шукає. У мене такий слабенький-слабенький сигнальчик. Досить глибокий, як для штатної катушки. Був. І от викопав щось похоже на монетку. Обліплене. Б'є, правда, міддю. Да, не мідь, срібло. Так що щось таке. Зараз я його протру і подивимося, що це. Так, трошки протер. Правда, погано протерлося. Але бачу, що якийсь білий метал пробивається. От, здається, видніється орел. Здається, монетка Російської імперії. То, що монетка, то точно, от гурт ребристий. І здається, ось видно, що орел тримає в нозі скіпетр. Зверху корона, дві голови. Так що так от, срібний царік попався на тому ж місці, якщо ви дивились відео, де я знайшов п'ятак на дорозі, здається, відео називається.
Так що, якщо кому цікаво, подивіться, ось тут. Ось тут буде зараз силочка. А ми далі шукаємо. Так, не знаю, що там знайшов Коля, бо десь побіг вглиб лісу. А в мене ось випала знову монетка. Радянська. Я думаю. Да. Ах, ще й після реформ. 61 рік. Ну, таке буває. Ще й дуже часто. Ну нічого, шукаємо далі, вже темніє. Ще пару хвилин, то й будемо їхати. Так, тільки що ту ямку ще навіть не закопав, вирішив пробити. Ще її на сигнал. І поруч от, практично 20 см. Знову сигнальчик. І викопав ось якусь маленьку вже монетку. І так. Знову після реформи 10 копійок. І знову ж таки 61 рік. От так от. Розсипушка. Берем. Не викидати ж. Знову десь вже іншу сторону сантиметрів 30. Знову сигнал. Викопують, випала шайба. Напевно, 5 копійок 61-го року. Так, то що після реформи це точно. І так. Да, 5 копійок 61 рік. Така от розсипушка вже з трьох монет. Зараз я це місце ще проб'ю. От ще якийсь сигнал проскакує. Ну, отак на асі таким поганим сигналом 10, 15, 20 копійок, 50 після реформи показують. Великий вміст металу, тому такий сигнал. Зараз пошукаю ще тут. А, як я і показав. Зразу ж біля тієї був сигнал і ось показалася монетка. Я думаю, що знову ж таки 61 рік. 15 копійок. Так, да, 61-й, точно 15. Вже за розміром вгадую. От так от. Так, це вже яка четверта рахується.
Так, ще щось тут. Да, даже досить неглибокий сигнал. Таке відчуття, як вже викопаний. Так, цікаво, що тут. Щось незрозуміле. Зараз я копну. Якщо щось є, то покажу.
Коротше, копав я, не вирішив не знімати. Думав, то ніфіга не буде. А от такий от результат. Якась штучка бронзова чи яка вона. Копійка пізня, копійка ще одна пізня, двуха пізня
61-й в мене теж. А от на щитку бачу 10 копійок.
і 3 копійки 46. Всі мої знахідки. Отак. Печаль.
Ось дивись моє.
Їдемо додому. Ніфіга себе. Я назбирав.
Ходячок повно.
Воно. Чірка. Колечко золоте.
Да.
Ходячко раз, ходячко два. О, дорогу відбив.
Да, от бив.
З 40-го року одна копійка хороша, до речі.
49-й, здається.
А, 9-й, да. Пуля. Гільза. Од мілкашка. 10, 61. А де ти 5 знайшов?
А ну дощом вимило на піску.
Пізня 61, пізня 61, а це що таке?
А це 10 копійок, здається, чи 15 срібло. Ну видно, орла видно. Ось він в лапі тримає, бачиш, у нього так, отак дивись. От в лапі він тримає.
А, бачу. Да, і тут воно бачу зверху.
Зверху коронка, да.
Чому то вбитий срібло?
Не знаю, на дорозі лежало, може там і нічого не видно, як помиє.
Може, кислот тебе нормально. Що згорить там?
Та щось палять лісники.
Ліс хоче спалити, що нам удобніше було ходити.
Да.
Короче, тут вже нема що робити після нас.
Тим більше я бачу десь на днях хтось тут ходив, і ямки, листя розгорнуте.
Да, бо після того листя опало, вже ямки є.
Так що на цьому, напевно, все, да?
Ну да, вже їдемо, куди вже темніє, що зараз на роботу поїдемо, там ще робота є трошки.
Да, так ти собі годину і коп. Я ходив з великою татухою. Це, звісно, печаль повна.
Да, тут сміття. Я з маленькою ходив і тішиться, що її не продав її.
А тут бі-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 бі. Короче, якщо купили Асю 250, купляєте <laughs> катушку Неловську, штатку не продавайте. Це вам як снайперка буде. Ви будете такі раді, що ви не продаєте її. Так що, така порада вам. Запам'ятайте її. Десь згадаєте, як попадете на таке місце. До речі, хто не пам'ятає, тут був знятий шостий випуск. І тут золоті штуки підняті десь там у тій стороні, може хто помнить.
Що це випуск?
Шостий.
Да, ось тут буде посилання.
Да, тут посилання ми зробимо. Так що зайдете, подивитесь.
А на цій дорозі я і п'ятака знайшов, я розказував.
На цій дорозі?
Ні, ось сюди. П'ятак на дорозі називається відео.
О, теж десь тут з цієї сторони кину посилання, якщо цікаво, подивитись. Все тоді. Ми закругляємось, спаковуємось, передіваємось.
Миємо руки і їдемо на роботу.
Да, а ви додивляєтесь, підписуєтесь, тут ссылку кину знизу, ссылка будете підписатися. Там нажмете, перейдете, підпишетесь. Там ссылка на групу буде знизу. Там теж зайдете, підпишетесь, там скоро, до речі, конкурс. А ні, конкурс може вже прийшов.
Вже прийде.
Да, вже прийде конкурс, ну буде ще один. Надіємось, з цим магазином будемо надалі співпрацювати. І будемо надалі проводити якісь такі зачетні конкурси, щоб вас потішити, коротше. Коротше, все. Що за забалакав? Розходимось по домам.
Всім привіт! Ми знову приїхали в ліс. І так десь півгодинки по лісі лазив, лазив. Ось нарешті надибав першу монетку якусь. Так, щойно зустріли були лісника. Так, виколупав монетку. Точніше, ні. Виколупав пуговку. Так, пуговка фашиста.